Кеннет Джанда – американський політолог, почесний професор кафедри політичних наук Northwestern University, один із батьків-засновників партології, науки про політичні партії та партійні системи, автор фундаментальної праці «Шлях двох партій. Життя серед демократів та республіканців», починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Один з найавторитетніших фахівців з американської політики в контексті дослідження її двопартійної системи.
Okay, Kenneth, uh, my first question is very simple, but uh, it is complicated as well.
Гаразд, Кеннете, моє перше запитання дуже просте, але водночас і складне. Що відбувається з американською політикою сьогодні?
So what is happening to U S politics today?
Які тенденції ми можемо спостерігати саме зараз?
What trends can we observe today?
It's not a simple question.
Це непросте питання.
Uh, uh, several things.
Є кілька моментів.
First of all, um, there's been a fundamental change in the in the Republican Party.
Перш за все, відбулися фундаментальні зміни в республіканській партії. Не настільки суттєві зміни в демократичній партії, але в республіканській відбулися структурні зміни.
Uh, not so much of a change in the Democratic Party, but there's been structural change in the Republican Party, and uh, uh, it is it has really abandoned its position, supporter of the United States' role in politics, in world politics, and is far more in tune with, with isolationist foreign policy that were popular in the party in the nineteen thirties.
Вона дійсно відмовилася від своєї позиції прихильника ролі Сполучених Штатів у політиці, у світовій політиці, і набагато більше співзвучна ізоляціоністським зовнішньополітичним ідеям, які були популярні всередині партії у тридцяті роки. І Трамп, звісно, просуває їх.
Uh, and Trump, of course, is pushing that. Um, it also is a party that I think is quite concerned about its social base existence.
Це ще й партія, яка, на мою думку, дуже стурбована життєздатністю своєї соціальної бази.
What I write about in The Tale of Two Parties is that the Republican Party has really become a party of uh, white religious conservatives, white religions, uh, uh, white Christians.
Що я написав у книзі «Подорож двох партій», то це про те, що республіканська партія справді стала партією білих релігійних консерваторів, білих християн.
That's what I want to say, white Christians.
Ось що я хотів сказати.
And it sees itself, uh, it sees its base deteriorating over time, decreasing over time.
Вона бачить, що її база з часом погіршується, зменшується з часом. І тому для республіканської партії це екзистенційне питання.
And so for the Republican Party, it's an existential issue.
І я б сказав, що республіканська партія – це не стільки консервативна партія, скільки реакційна.
And I should say that the Republican Party is not so much a conservative party, but a reactionary party. It wants to go back to a time that doesn't exist any longer.
Вона хоче повернутися до часів, яких більше немає.
So it, its people, its supporters, Trump supporters, are dedicated to relive the past.
І тому її люди, її прихильники і прихильники Трампа прагнуть заново пережити минуле. І наразі вони мають достатню підтримку, розсіяну по всій території США в стратегічно важливих регіонах, щоб мати змогу все повернути, як вони це зробили свого часу.
And uh, they have enough support at this time scattered across the United States in strategic areas to be able to reclaim that, as they did at one point. And so uh, that is a great, con- my great concern.
І це викликає у мене велике занепокоєння.
Uh, you know, frankly, I don't personally know anybody who is a Trump supporter.
Чесно кажучи, я особисто не знаю нікого, хто був би прихильником Трампа.
I don't personally know anybody.
Я особисто нікого не знаю.
All my friends in this area are anti-Trump.
Усі мої друзі в цій місцевості налаштовані проти Трампа, а я живу в місті.
So, and I live in an urban area. So these people are out in the rural areas where there are very few migrants, and they are deeply religious.
А ось ті люди живуть в глибинці, де дуже мало мігрантів. І вони глибоко релігійні.
And so they, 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 as I say, want to reclaim the past.
Тож вони, як я вже казав, хочуть повернути минуле.
And it's hard to understand
І важко зрозуміти, як до них достукатись.
how to appeal to them.
Це все, що я можу зараз сказати.
So that's all I can tell you right now.
What can you say about the impeachment of Biden? Is this Republican bargaining with Democrats?
Що ви можете сказати про імпічмент Байдену?
Because as far as I understand, in January it will be like a court and people will say whether uh, uh, Trump is guilty or not guilty, and it will just uh, be uh, like uh, an indicator whether he will he will run for the uh, for the president.
Це так республіканці торгуються з демократами? Адже, наскільки я розумію, в січні буде суд і стане відомо, чи винен Трамп, чи не винен. І це буде просто індикатором того, чи буде він балотуватися в президенти. Тож, можливо, наскільки я розумію, республіканці намагаються домогтися імпічменту Байдена. Можливо, це як торг на тлі історії з Трампом.
So maybe, for as far as I understand, they're trying to make Republicans trying to make.
Що ви думаєте про це? Що про це говорять у Сполучених Штатах Америки?
I, I don't think that the impeachment will go very far.
Не думаю, що імпічмент піде дуже далеко.
It'll be like this, the similar situation of the impeachment of, uh, of Trump.
Це нагадуватиме ситуацію з імпічментом Трампа.
The, the votes are not there to do that.
Голосів не вистачить, щоб це зробити.
So the, the party may impeach him, but he will not be, be convicted.
Партія може оголосити йому імпічмент, але його не посадять.
Uh, in fact, in Biden's case, I'm not even sure they're gonna be impeached.
Насправді, й у випадку з Байденом я навіть не впевнений, що йому оголосять імпічмент.
You need a, a simple majority for that, and I don't think that will happen, uh, but he certainly will not be convicted.
Для цього потрібна проста більшість. І я не думаю, що вона буде.
So, uh, so I, I don't think that's gonna go anywhere, but it's, it's part of the Republican attack on Biden to discredit him.
Але його точно не засудять. Не думаю, що це кудись дійде. Але це частина республіканської атаки на Байдена з метою його дискредитації.
Uh, so
How do you think, like, uh, twenty twenty-four election, how they will, this campaign will affect U S A to Ukraine?
Кеннете, як ви думаєте, як ця кампанія, я маю на увазі вибори дві тисячі двадцять четвертого року, вплине на відносини США з Україною?
Because a lot of experts and a lot of journalists uh, will you see in the in newspapers, American ones, they're telling that when the race will begin, so they will, uh, Biden and his administration will be not thinking about Ukraine.
Тому що багато експертів і багато журналістів із американських медіа говорять про те, що коли почнуться перегони, то Байден і його адміністрація зовсім не будуть думати про Україну. У них будуть свої проблеми.
They will have their own troubles.
А що ви думаєте з цього приводу?
And what do you think about it? Like,
I have I've written some pieces.
Я написав кілька статей, я намагаюся надрукувати їх у газетах, заохочуючи Байдена зняти свою кандидатуру з перегонів.
I'm trying to get them published in the in newspapers, encouraging Biden to withdraw from the race.
Багато хто вважає, що вже запізно це робити, але є історичний прецедент, про який ви, напевно, знаєте.
<clears throat> Now, many people think it's too late to do that. But there is a historical precedent, you probably are aware. Uh, Lyndon Johnson withdrew from the race in March thirty-first.
Ліндон Джонсон вийшов з перегонів тридцять першого березня, тобто наприкінці березня.
And so that's at the end of March.
Попереду квітень, травень, червень, а в червні у демократів був з'їзд.
So you have April, May, June, and the in June, the Democrats had their convention.
Демократам вдалося висунути когось на з'їзді, хоча це був катастрофічний конвент для демократичної партії.
And the Democrat, Democrats managed to nominate somebody in the convention, even though it was a disastrous convention for the Democratic Party.
Але очевидно, що демократи можуть висунути когось іншого на з'їзді, якщо Байден зніме свою кандидатуру.
But it's clearly the case that the Democrats could nominate somebody else in the convention if Biden would withdraw.
І що цілком очевидно, американський електорат, більшість людей не дуже добре стежать за політикою.
And what's very obvious is that the American electorate, most people don't follow politics very well.
Вони вважають, що досить добре розбираються в людях.
They think themselves to be pretty good judge of characters, and there's certain things that they understand well.
І є певні речі, які вони добре розуміють.
One of the things they understand is aging.
Однією з таких речей є старість.
And for most Americans, they say, for me too, he's too old to be president.
І більшість американців кажуть, я теж вважаю, що він занадто старий, щоб бути президентом.
I agree. I just think that's, that's true.
Я погоджуюсь, це правда.
Uh, he's too old to be president, except to block,
Хіба що, на мою думку, щоб блокувати Трампа.
У цьому випадку він би не здавався занадто старим.
from my standpoint, to block Trump. He's never too old. He could be a hundred if he could still block Trump.
Йому могло б бути сто, і якби він все ще міг стримувати Трампа, це було б добре.
That would be good. But for most people, he's just too old. And so there they go into the they go into the polling booth and they vote, as they often do in terms of name recognition or celebrity status, uh, or the image of strength, as in Putin's case.
Але для більшості людей він просто занадто старий. Вони йдуть до виборчої кабінки і голосують за кандидата, і здебільшого вони керуються впізнаваністю імен, статусом знаменитості чи образом сили, як у випадку з Путіним.
You know, they, they think he's a strong man. <clears throat> But in case in Biden's case, he's just too old to do that.
Вони думають, що він сильна людина, але у випадку з Байденом він просто занадто старий для цього.
And so there's, I'm afraid that so many people will just think that that's too case. Now, the fact that Trump is just a few years younger, that doesn't,
Побоююсь, що дуже багато людей просто думають, що в цьому проблема. Трамп лише на кілька років молодший за Байдена.
that doesn't seem, they don't seem to take, understand that.
Але люди, здається, цього не розуміють.
In part because Trump is more a more vigorous man than Biden.
Частково, бо Трамп енергійніший, ви можете бачити це по телевізору.
And you can see that on the television. And so therefore they downplay that.
І тому вони применшують його вік.
Uh, so I'm, I'm truly afraid that Biden will lose in some key states and not win the uh, electoral vote.
Я справді боюся, що Байден програє в деяких ключових штатах і не переможе на виборах.
He may once again win the popular vote.
Він може ще раз виграти народне голосування.
And by the way, in American history, it's never been the case that the Democrats have um, um, uh, won the electoral vote, uh, but uh, lost the popular vote.
І, до речі, в американській історії ще ніколи не було такого, щоб демократи вигравали вибори, але програвали голоси виборців. Але у випадку з республіканцями чотири рази. Республіканці були, вони були розподілені таким чином, що вони можуть програти голоси виборців, але все одно виграти президентство за результатами виборів.
Uh, <clears throat> but in the case of the Republicans, four times. So the Republicans are they, they distributed in such a way that they can lose the popular vote but still win the presidency with the electoral vote.
Я боюся, що це повториться і цього разу.
And I'm afraid that's what will happen again this time.
Can you tell me uh, how have the political platforms of the two key U S parties changed for fifty years?
Чи можете ви розповісти, як змінилися політичні погляди двох головних партій США за п'ятдесят років? Ми повинні це знати.
We'd like to know it. Uh, uh, like, can we talk about the death of ideology or something like that?
Чи можемо ми говорити про смерть ідеології чи щось схоже? Як так сталося, як змінювалася платформа демократичної та республіканської партії впродовж багатьох років?
Or, or what? How, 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 how uh, it happened?
I think I, I, I know a good deal.
Що ж, на цьому питанні, думаю, я добре знаюся.
Um, I'm not sure what you've looked at in my recent work, but I have actually <clears throat> created six thousand one hundred fourteen planks for all Democratic and Republican Party platforms since eighteen twenty, since eighteen forty for the Democrats and eighteen fifty-six for the Republicans.
Я не впевнений, що ви прочитали в моїх останніх роботах, але я створив шість тисяч сто чотирнадцять табличок з усіма платформами Демократичної та Республіканської партій, починаючи з тисяча вісімсот сорокового року для демократів і з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року для республіканців.
And I've written one book called The Republican Evolution, and I have another manuscript that's at Columbia University Press on the Democratic Evolution.
Я написав одну книжку під назвою «Еволюція республіканців», і у мене є ще один рукопис.
And <clears throat> in a nutshell, the Republicans began being a governing party, and their platforms were all in favor of strong government.
Зараз він у видавництві Колумбійського університету, а також «Еволюція демократів». Якщо коротко, то коли республіканці стали провладною партією, всі їхні платформи стояли на боці сильного уряду.
And they did that as a governing party from eighteen sixty to approximately nineteen twenty-four.
А провладною партією вони були з тисяча вісімсот шістдесятого до приблизно тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
And then, then they switched and they started being a neoliberalism party for a couple of decades.
Потім вони змінилися, почали бути партією неолібералізму.
And now they're sort of an ethnocentrism party, ethnocentric.
Це тривало кілька десятиліть. А зараз вони етноцентрична партія.
The Democrats, on the other hand, began as an states' rights party and then shifted to something called cooperative federalism in terms of its platform planks.
Демократи, з іншого боку, починали як праводержавницька партія, а потім перейшли до чогось, що називають кооперативним федералізмом, з погляду пунктів своєї платформи.
And now is completely committed to equality, social equality.
Зараз вони повністю віддані рівності, соціальній рівності.
So these two parties have just gone in very, very different directions.
Ці дві партії рухаються в дуже різних напрямках.
And, uh, um, and from the standpoint of evolution, um, it, it's very clear that they just leave past each other.
З погляду еволюції цілком очевидно, що вони просто пройшли повз одна одну.
Uh, Republicans, you know, people talk about Abraham Lincoln freeing slaves and pushing for equality.
Коли йдеться про республіканців, люди згадують Авраама Лінкольна, який визволяв рабів і прагнув рівності.
And now it's exactly the other way around.
А зараз все навпаки.
And I, I can't, it, it just, they just flipped their positions over the years.
Вони просто поміняли свої позиції за ці роки.
How has digitalization affected the activities of political parties in the United States?
А як діджиталізація впливає на діяльність політичних партій у Сполучених Штатах?
Because you you live, you were living before the internet era, and you are living now in internet era, and you can compare how it changed.
Тому що ви жили до ери інтернету і живете зараз в епоху інтернету, і можете порівняти ці зміни.
Oh, extraordinary. Um, <laughs> and I suppose I would, the word I would use is focus.
Надзвичайно. І я думаю, що слово, яке б я використав, це зосередженість.
Um, when I was a student, there were three major networks, and all the news was reported really on three net networks.
Коли я був студентом, було три основні телеканали, і всі новини висвітлювали лише там.
So that meant that the population were able to focus on particular, particular issues.
Це означало, що населення могло зосередитись на певних питаннях.
Clearly, with the issue that the journalist would pick, no question about that.
Зрозуміло, це питання обрані журналістом, тут немає сумніву.
But there was a lot of competition among journalists, and so they, they did pick different kinds of issues.
Але серед журналістів була велика конкуренція, і тому вони обирали різні типи питань.
And um, so the broadcast news had only three networks, and the major newspapers were important.
Для трансляції новин було лише три мережі, але важливими були й провідні газети.
There was no, of course, no internet. Now there's no focus.
Інтернету, звісно, не було.
Uh, there are multiple sources and fake sources of, of fake news.
Зараз немає зосередженості, є безліч джерел і фейкових джерел, джерел фейкових новин.
And so people don't have any idea of what to focus on.
І тому люди не мають ніякого уявлення про те, на чому слід зосередитись.
And so uh, it's just simply chaotic. And people are making their decision on the basis of often uh, just simply um, uh, fake news.
Це просто хаос. І люди щось вирішують часто на основі просто неправдивих новин.
Uh, and so there's an extraordinary difference between the two.
Надзвичайна різниця між цими двома поняттями, і ви це розумієте.
And you can see, and that's one of the reasons why people say our economy, by the way, is doing very, very well in terms of the inflation is going down, uh, wages have been going up, uh, the G D P is increasing, and yet people say the economy is terrible because they get this idea from different places.
Це одна з причин, чому люди кажуть, що наша економіка, е, до речі, вона працює дуже-дуже добре. Інфляція знижується, зарплати зростають, В В П збільшується. І все ж таки люди кажуть, що економіка жахлива, тому що вони черпають цю інформацію з різних джерел.
It, they, they don't have, they don't, they don't see the, the data and don't appreciate the data to indicate that it's not, it's not bad, but they believe it is.
Вони не бачать даних і не цінують даних, які б вказували на те, що все гаразд, але вони вірять у протилежне, а це означає, що вони не фокусуються на проблемі.
And so it's a lack of focus.
What is your prediction for the course of this campaign electoral?
Кеннете, який ваш прогноз щодо перебігу цієї виборчої кампанії? Як вона розвиватиметься?
How it will be moving?
Це дуже цікаво. Буде у нас Трамп і Байден, чи не буде Трампа і Байдена?
Uh, will be it's interesting. Will we have Trump and Biden, or will we not have Trump and Biden?
І якщо у нас не буде ані Трампа, ані Байдена, то хто потенційно може стати кандидатом від демократів і республіканців?
And if we not have Trump and Biden, who could be potentially be a candidate from Democrats and Republicans?
Okay, well, I think the Democrats have a number of people who who would come out.
Думаю, серед демократів є багато людей, які могли б заявити про себе.
And, and just as is in, uh, I go back to the Lyndon Johnson case in nineteen sixty-eight, New Hampshire had the first, had, had its uh, uh, primary at the beginning of March that year.
І так само, як у випадку з Ліндоном Джонсоном у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Нью-Гемпширі були праймеріс на початку березня того року.
And uh, Lyndon Johnson was not on the ballot, but Eugene McCarthy, who was a not well-known senator, was on the ballot.
І Ліндона Джонсона не було в бюлетні, але був Юджин Маккарті, маловідомий тоді сенатор. Він не виграв виборів, але отримав близько двадцяти п'яти відсотків голосів.
And he did not win the election, but he got about twenty-five percent of the vote.
Люди були шоковані, що ця людина здатна набрати стільки голосів.
And so people were shocked that this person would be able to do that much.
І що сталося далі?
So what happened? Other candidates came out.
З'явилися інші кандидати – Роберт Кеннеді, Джордж МакГоверн.
Robert Kennedy came out. Uh, George McGovern came out.
Інші люди розпочали кампанію.
Other people started campaigning. And I think that's exactly the same thing will happen now.
Думаю, що те ж саме станеться і зараз.
So, for example, candidates.
Наприклад, кандидати. Одним із кандидатів може бути сенаторка Емі Клобушар із Міннесоти, мого штату.
One of them would, one of the candidates could be uh, Senator Amy Klobuchar from Minnesota, my state. Another might be <clears throat> the governor of California, the largest state in the, in, in the nation, um, Gavin Newsom.
Іншими може бути губернатор Каліфорнії, найбільшого штату в країні, Гевін Ньюсом. Інший – губернатор штату Іллінойс Джей Пріцкер.
Another would be the governor of uh, Illinois, uh, Jay Pritzker.
Це впливові люди, які не брали участь в президентській кампанії, бо не хотіли відволікати увагу від чинного президента Сполучених Штатів.
There, these are powerful people who would not campaign for president because they did not want to uh, detract from the president of the United States.
Але якби Джо Байден сказав, що не збирається балотуватися, ці люди раптом заявили б про себе.
But if Joe Biden were to say he's not gonna run, suddenly these people would be out.
Зненацька демократична партія стала б енергійнішою.
Suddenly the Democratic Party would be energized. Suddenly there'd be enthusiasm within the party.
Зненацька всередині партії з'явився б ентузіазм.
And I think that's the direction that the party has to go.
І я думаю, що це той напрямок, в якому ця партія повинна рухатися.
Now, with respect to the Republicans, I don't see any way that anybody is going to de- uh, derail uh, Donald Trump.
Що стосується республіканців, то я не бачу жодної перешкоди для Дональда Трампа. І я думаю, що він отримає номінацію.
Uh, and I think he will get the nomination. It, it's his party, and he will get the nomination.
Це його партія, і він отримає можливість балотуватися.
So it's a case of whether or not the Democrats are going to try to run a candidate who in poll after poll after poll is running behind.
Тож питання в тому, чи будуть демократи намагатися висунути кандидата, який за опитуваннями відстає від Трампа, і чи будуть вони продовжувати це робити.
And will they continue to do that?
Вони цілком можуть.
They may.
Що станеться з політикою Сполучених Штатів, якщо Трамп повернеться до Білого дому?
And what will happen to United States politics if Trump returns to the White House?
Oh.
Will be
Навіть думати про це не хочу.
I, I hate to think. I, I really hate to think.
Мені справді не хочеться про це думати.
Uh, this is this is a demagogue.
Він демагог, він диктатор, він показушний.
He's dictatorial. Uh, he's in your face.
Я просто здригаюся, думаючи про те, якою буде американська політика.
I, I, I just shudder to think of what the American political scene would be like.
Я справді вважаю, що це загроза для роботи нашого уряду.
Uh, I really think it's truly a threat to the operation of our government.
Дійсно так вважаю.
I, I really do.
And uh, uh, one last question, but not the least.
І останнє запитання, але не менш важливе. Яке майбутнє у політичних партій Сполучених Штатів?
Uh, what is the future of the political parties of the United States?
<clears throat> First of all, uh, the question is, um, the United States uh, destined to have a
Передусім, питання полягає в тому, чи приречені Сполучені Штати на двопартійну систему.
І я відповідаю так, приречені.
Party system? And I say, yes, it is.
Поки наша виборча система є такою, якою вона є, в якій президентство є великим призом і рішення ухвалюють більшістю голосів, в ній буде лише дві партії.
The, as long as we our, our electoral system is the way it is, in which the presidency is a big prize and it's a uh, majority uh, decision, there are only gonna be two parties.
І те, що люди кажуть, що нам потрібна третя партія, згідно з теорією ігор, просто не працює.
And what people say we need a third party, it, it is just, according to game theory, it just doesn't work.
Це як боксерський поєдинок, боксерський поєдинок між трьома людьми.
It's like a boxing match, a three-person boxing match.
У поєдинку з трьома учасниками двоє нападають на одного, і так буде постійно.
What will happen in a three-person match is two people will gang up on one, and that will happen all the time.
У вас не може бути боксерського поєдинку з трьома суперниками.
You cannot have a three-person boxing match.
Враховуючи теоретичні правила гри, у Сполучених Штатах не може бути виборів, в яких є місце для третьої сили.
You cannot have, given our game theoretic rules, uh, an election in which there's room for a third party in the United States.
До речі, Жан Блондель, ще один політолог, про якого я писав, провів колись опитування, і він заявив, що немає жодної країни в світі, яка б мала трипартійну систему.
By the way, Jean Blondel, who is a, another political scientist written, had done a survey some time ago, and he said that there is not a single country in the world that has a working three-party system.
Її не існує. Є чотирипартійні системи, але не трипартійні.
It does not exist. Four-party systems exist, but not three-party systems.
Третя партія тільки в незначній мірі.
The third party never, only in, in a minor way.
Якщо ви третя партія, то це тільки половина партії. У них двопартійна система з двома з половиною партіями.
If you're the third party, it's only like half a party. So they have two and a half parties.
Так, так, я знаю, дві з половиною.
two point, yeah, yeah, two point five.
Але ніяких трипартійних систем.
But, but no three-party system.
Цьому просто немає місця, навіть у коаліційних урядах.
Just no room for that. And that's even in coalition government. And if you have a majority government like the United States, then there's no room at all.
Якщо у вас уряд більшості, як у Сполучених Штатах, то там взагалі не може такого бути.
And I, I think that people who argue for it, say that we need a third party, just there's just no room for it.
Я думаю, люди, які виступають за це, кажуть, що нам потрібна третя партія, але для неї просто немає місця.
And, and like, uh, like in, in, in American basketball, if, if the, uh, um, if the three-point shots were now five points, nobody would be shooting under the basket.
Як в американському баскетболі, якби триочкові кидки стали п'ятиочковими, то ніхто б не кидав біля кошика, всі б кидали під ним. Це залежить від правил. Якщо правила, з огляду на правила, це двопартійна система, і я не думаю, що вона може змінитися.
Everybody would be shooting under it. You know, it depends on what your rules are. And if the rule, the, given the rules, this is just a two-party system, and you, I don't think it can possibly change.
But what would happen to the parties, like, you know?
Але що станеться з партіями?
One of the characteristics about the parties is that um, there's a socialization process.
Однією з характерних рис партій є те, що всередині них відбувається процес соціалізації.
People are socialized in the parties, and the parties become um, a um, like a social tribe, and they become identified with that.
Люди спілкуються в партіях, і партії стають схожими на соціальне плем'я. Вони ідентифікують себе з ними. Думаю, що я не можу передбачити ситуацію, в якій люди будуть ідентифікувати себе інакше, ніж демократи і республіканці, тому що за цим стоїть занадто велика історія, а історія має значення.
And I think that uh, I cannot foresee a situation in which people will have different identifications than Democrats and Republicans, because there's too much of a history behind it, and history counts for something.
Я думаю, що люди будуть керуватися цим.
So I think people will appeal to that.
Будь-хто, хто йтиме в політику, спробує апелювати до республіканських виборців, тому що багато хто з них вже ідентифікував себе таким чином, або до демократичних виборців.
So anybody who's gonna try to run uh, to, to run for politics uh, will try to appeal to Republican voters, because there are many already identified that way, or to Democratic Voters, because many of them are Democrats that identify that way.
Вони не будуть апелювати до зелених виборців чи лібертаріанців.
They will not appeal to green voters.
Таких виборців недостатньо.
They will not appeal to libertarian voters.
Я думаю, що так чи інакше республіканська і демократична партії будуть і далі існувати.
There, there's, there's not enough of them. And so I do think that they'll, in one way or the other, there'll be a continuation of Republican and Democratic parties.
Ми так живемо вже понад сто п'ятдесят років. І я думаю, що так і буде й надалі.
We've had it for uh, uh, more than a hundred fifty years, and I think it will continue.
Адже історія має значення.
History does count.
Okay, thank you very much.
Гаразд, дуже дякую, Кеннете.
Uh, it was a great pleasure to speak to you.
З вами було дуже приємно поспілкуватися.